Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в англійській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. дев'яте квітня дві тисячі двадцять третій рік. Ліверпуль Юргена Клопа у себе вдома на Енфілді. Команда приймає лондонський Арсенал Мікеля Артети. два два. Мирова нічия. Давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. Ліверпуль чотири три три, стартова розстановка Ліверпуля, Юрген Клоп, головний тренер команди. Алісон Беккер у воротах, Вірджил Ван Дейк, Ібраїма Конате, пара центральних захисників, Енді Робертсон, Трент Александр Арнольд по флангах, Фабіньо, Джордан Хендерсон, Кертіс Джонс, трійка півзахисників, Коді Гакпо, Діогу Жота, Мохамед Салах у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Арсенал чотири три три, стартова розстановка в Арсенала, головний тренер команди Мікель Артета, Арон Ремсдейл у воротах, Габріель Магальяенс Холдінг, пара центральних захисників, Бен Уайт, Олександр Зінченко по флангах, Граніт Джака, Томас Парті, Мартін Едегар, трійка півзахисників, Габріель Жезус, Букайо Сака, Габріель Мартінеллі у нападі. Це стартова розстановка Арсенала Мікеля Артети. Тепер, друзі, давайте говорити будемо безпосередньо про сам матч. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? Арсенал активніше цей матч команди Мікеля Артети розпочала і ось на восьма хвилина матчу. Букайо Сака дуже здорово рухає м'яч, віддає передачу на Едегара, Мартін віддавав передачу, м'яч ем, намагався перервати передачу Вірджил Ван Дейк, але м'яч відлітає до е, Габріеля Мартінеллі, той виходить один на один, пробиває Габріель Мартінеллі, гол! Гол забиває Габріель Мартінеллі. Восьма хвилина матчу, лондонський Арсенал відкриває рахунок у матчі. Букайо Сака дуже здорово це так розпочав. Мартін Едегар, передача. М'яч влучає в захисника Ліверпуля, відскакує до Габріеля Мартінеллі. Габі виходить один на один, пробиває Габріель Мартінеллі, забиває гол, один нуль, Арсенал попереду. І далі Арсенал створював моменти доволі таки непогані. Пригадується момент, коли Букайо Сака з правого флангу подача, удар Жезуса, Габріель Жезус на дальній стійці дуже здорово замикав подачі Букайо Саки, але не вдається Арсеналу реалізувати свою нагоду. І справді у перші тридцять хвилин Арсенал гру контролював. Був момент Енді Робертсона, коли Фабіньо дуже здорово закинув м'яч на шотландця, Енді Робертсон виходить один на один, пробиває повз ворота. Це справді був дуже хороший момент у шотландця, але не вдається його реалізувати. двадцять восьма хвилина матчу. Арсенал. Дуже здорово команда Мікеля Артети проводить свою атаку. Передача. Джака. Джака запускає Мартінеллі по лівому флангу. Габі. М'яч зупиняє. Подача. Жезус. Удар. Гол. Габріель Жезус подвоює перевагу Арсенала. двадцять восьма хвилина матчу. нуль два. На Енфілді Габріель Жезус. Габріель Жезус переправляє м'яч головою в сітку воріт Ліверпуля. Габріель Мартінеллі оформлює гол плюс пас. Габріель Мартінеллі виконує дуже хорошу подачу. Габріель Жезус пробиває головою. нуль два на Енфілді. Арсенал контролював гру і справді. Е, да, був момент Енді Робертсона. Але в цілому Арсенал був поцікавіше, але Ліверпуль включається, команда Юргена Клопа. Ліверпуль включається, десь так з хвилини так тридцять п'ятої включається Ліверпуль. Гакпо, передача на Джонса, Джонс зупиняє м'яч на лівому фланзі, Джонс п'ятою підключає Жоту, простріл, Хендерсон, скидка, Салах, удар, гол! Гол! Мохамед Салах забиває гол один два. Ліверпуль один м'яч відквитав на сорок першій хвилині матчу, на сорок другій хвилині матчу, перепрошую. Мохамед Салах, єгипетський король, один м'яч відквитав. Кертіс Джонс віддає передачу на Діогу Жоту, той прострілює, Хендерсон робить скидку на дальню стійку, і Мохамед Салах замикає скидку один два. один два. Ліверпуль повертається в цю гру. І після забитого м'яча Ліверпуль, взагалі, коли там Ліверпуль, ви знаєте, ось коли гра взагалі у сезоні двадцять два двадцять три, ось справді проблеми були справді ось у Ліверпуля. Але, знаєте, Енфілд, неймовірна магія цього стадіону, навіть коли гра не йде, навіть коли не йде гра, суперник контролює матч, виграє нуль два, але Ліверпуль забиває один м'яч і все. І після цього Ліверпуль ловить кураж, е- неймовірний пресинг відбувається у команди Юргена Клопа. Джонс заходить на, на позицію, Джонс, небезпечний момент, футболіст Арсенал відбувається, контрпресинг застосовує Ліверпуль, Хендерсон, передача на Мохамеда Салаха, Салах віддає передачу на Трента Александра-Арнольда, Трент, подача, Жота, скидка, удар! Відбивається Арсенал, ще один удар і повз ворота пробиває Хендерсон. Ось це так шанс створює Ліверпуль. Ось неймовірний просто якийсь кураж ловить Ліверпуль. Діогу Жота пробивав там ногою по воротах, там Арон Рамсдейл відбивається удар. Ну на цьому перший тайм завершується один два. Але як же Ліверпуль то додає? Другий тайм. У Ліверпулі вийде Тяго Алькантара, Роберто Фірміно, Дарвін вийдуть у Ліверпулі. Ну, в Арсенал вийде Ківір, Тірні, Троссар. Другий тайм. Ліверпуль, неймовірний тиск Розпочинає Ліверпуль. Неймовірний тиск від Ліверпуля. І в кінці кінців пенальті вдається заробити Ліверпулю на старті другого тайму. Пенальті призначає суддя. Неймовірний початок другого тайму і справді від, від Ліверпуля. Пенальті вдалося заробити на початку другої сорока п'яти хвилинки. І це була п'ятдесят друга хвилина матчу. Бо в кутову Ліверпуля пішла подача, е, потім Жота першим був на м'ячі, його збиває захисник Арсенала, збиває, збиває футболіста Арсенала, а збивав та Холдінг. Сам він правила порушує пенальті, Мохамед Салах пробиває пенальті. п'ятдесят третя хвилина матчу. Кульмінаційний момент. Суддя назначає право на пенальті. Супер шанс для того, щоб зрівняти рахунок у матчі. п'ятдесят четверта хвилина матчу. Мохамед Салах розбігається. Салах не забиває. Мохамед Салах повз ворота пробиває єгипетський король. Не зміг реалізувати пенальті Мохамед Салах. Не реалізовує пенальті єгипетський король. Супер шанс не вдається реалізувати Ліверпулю. Не вдається, не вдається реалізувати пенальті. Рахунок залишається без змін. один два. Ліверпуль все одно продовжує тиснути на ворота суперника. Пригадується, ще був один супершанс у Ліверпуля, коли там Робертсон дуже непогано розробив подачу на Салаха. Салах, удар по воротах! І знову Арон Рамсдейл рятує Арсенал. Ще один момент створює Ліверпуль. Дуже багато було моментів у Ліверпуля. І Мохамед Салах пробивав в самісінький дальній кут з-під Габріеля Магалянса, але Арон Рамсдейл відбивається удар. Ще пригадується момент, коли Вірджил Ван Дейк виграє боротьбу на другому поверсі. Дуже здорово зачепився за м'яч Фірміна. Салах запускає Дарвіна Нуніса один на один. Дарвін не зміг переграти Арона Рамсдейла. І знову Арон Рамсдейл рятує Арсенал. Ще один шанс створює Ліверпуль. Ще один гольовий момент не вдається реалізувати мерсесайцям. Але Ліверпуль продовжує тиснути. вісімдесят сьома хвилина матчу. Салах, передача на Хендерсона, Джордан чекає підтримки, підключає Трента Олександра Арнольда. Той проти Олександра Зінченка. Трент Олександр Арнольд обігрує Олександра Зінченка. Подача Фірміна. Гол! два два. два два. Зрівнює рахунок Ліверпуля. Це Роберто Фірміно. І це Роберто Фірміно на вісімдесят сьомій хвилині матчу зрівнює рахунок на Енфілді. два два Роберто Фірміно. Після передачі від Трента Олександра Арнольда зрівнює рахунок у матчі. Трент обігрує Олександра Зінченка. Помічник вдається Олександру. Там справді Трент Олександр Арнольд дуже здорово обіграв Олександра Зінченка. Саші трішки не пощастило, але Роберто Фірміно.
Роберто Фірміно пробиває головою і забиває гол. Ну і Ліверпуль тиснув, Ліверпуль хотів виграти той матч, Ліверпуль дуже хотів виграти. Супер моменти ще були у Ліверпуля. Ось пригадується один з таких шансів, коли Хендерсон виконує подачу, дуже подачка Салах пробиває Мохамед Салах, але не вдається єгипетському королю забити третій м'яч. Хоча, ще, хоча це був гольовий та шанс, тому що Мохамед Салах був один перед воротами, пробивав єгипетський король, але він свою нагоду не реалізував. Ліверпуль тисне. Трент Александр Арнольд. Пригадайся момент у компенсований час, коли Трент віддає передачу на Мохамеда Салаха, Мохамед Салах, Мохамед Салах, небезпечний момент, удар з-під захисника, рикошет, Рамсдейл дотягується до м'яча, Рон Рамсдейл, ще один суперсейв від воротаря Арсенала, неймовірний, ще один супершанс створює Ліверпуль. І справді тисне Ліверпуль, неймовірний був тиск від Ліверпуля, ну і Арсенал, який перші хвилин тридцять гру контролював, але я ж кажу, друзі, Енфілд це просто якийсь неймовірний стадіон, якщо Ліверпуль, навіть якщо Ліверпуля гра не йде, якщо вони заб'ють хоча б один м'яч, все, Ліверпуль просто розпочинає, просто якийсь неймовірний кураж з'являється у футболістів Ліверпуля, просто якийсь неймовірний кураж. Ліверпуль був дуже близький, щоб виграти матч, дуже близький був Ліверпуль, щоб виграти матч. Прям неймовірно близький був Ліверпуль, але не вдалося реалізувати свої нагоди мерсисайдській команді. Просто не вдалося, просто не вдалося їх реалізувати. Шість хвилин якраз то суддя компенсував до завершення поєдинку, і, і Ліверпуль хотів та виграти цей матч. Арсенал вже, в принципі, на нічю вже погодилася команда Мікеля Артети. Але, да, хотів виграти Ліверпуль, якраз то шоста компенсована хвилина. Атакував Ліверпуль, пригадується момент, коли там Трент зробив неймовірне закидання, Ван Дейк, скидка, Ібраїма Конате з близької відстані пробивав, але Рамсдейл дістає цей удар, потім там Салаха е- чіпляли. Ну, в кінці кінців футболісти Арсенал відбились, там потім Ліверпуль намагався ще атаку провести, але не вдалося реалізувати. Так, да, друзі, намагався Ліверпуль атаку провести, але все, дає суддя фінальний свисток, нічия два два. Нічия два два між Ліверпулем та Арсеналом дев'ятого квітня двадцять третього року. Неймовірний матч, просто неймовірний матч, і справді. Якщо взагалі подивитися тоді статистику матча, то Ліверпуль та Арсенал та переграє двадцять один дев'ять. Статистика ударів по воротах. Перевага Ліверпуля шість п'ять ударів в площину, також перевага Ліверпуля. п'ятдесят дев'ять сорок один володіння м'ячем, також перевага Ліверпуля. п'ять чотири за кутовими, також перевага Ліверпуля. Друзі, найголовна статистика – це гольові нагоди. вісім три. Статистика на користь Ліверпуля. вісім гольових нагод і шість гольових нагод Ліверпуль не реалізував.
А ось в Арсенала було три гольові нагоди і одна з них не реалізована. п'ятсот двадцять п'ять передач у Ліверпуля, чотириста тридцять дві з них точні, вісімдесят два відсотки точність передач. В Арсенала триста сімдесят дві передачі, двісті вісімдесят п'ять з них точні і сімдесят шість відсотків точність передач. По офсайдах два два. Ось тут була рівновага по офсайдах. З двадцяти одного удару Ліверпуля п'ять ударів заблоковані, шість в ствір і десять повз ворота. В Арсенала з дев'яти ударів два заблоковані, два повз ворота і п'ять ударів в площину. По успішних відборах краще був трішечки Ліверпуль, дванадцять одинадцять, п'ятдесят чотири відсотки успішності у Ліверпуля, п'ятдесят два в Арсенала, три чотири по сейвам, дванадцять двадцять вісім по виносам м'яча. Більше виносили м'яч лондонці, одинадцять десять за переголами. І тут Ліверпуль Арсенал все-таки переграв. одинадцять одинадцять порушень правил, чотири чотири жовті картки, но тут був баланс. Тут був баланс, а це, до речі, друзі, момент Ібраїма Конате. Ось це був супер шанс у француза для того, щоб вирвати перемогу. В упор пробивав Ібраїма Конате, але Арон Рамсдейл зробив неймовірний сейв. Це гол Фірміна, коли він зрівняв рахунок у матчі. два два. Арсенал був кращим десь у перші хвилин тридцять, але потім, після того, як Ліверпуль забив один гол, все перевернулося з ніг на голову. Ліверпуль повністю захопив ініціативу і, відповідно, Ліверпуль дотиснув, все-таки дотиснув і зіграли команди в нічию два два. Переглядали ми, друзі, цей неймовірний матч. Англійська прем'єр-ліга, сезон дві тисячі двадцять два дві тисячі двадцять три, дев'яте квітня дві тисячі двадцять третій рік, Енфілд, Ліверпуль Арсенал, два два на Енфілді. Побажаємо обом команду всього найкращого. Вам, друзі, від щирого серця також бажаю добра, щастя, будьте щасливі, усім пока, будьте щасливі.